О! Бачите, друзі. Причому це схоже на судачка. Це вже схоже на судачка. Да. Судачок маленький.
О, а в мене маленька щучка.
Опа. Щучка.
Воно, бачиш? Друзі, а став швидко виматувати, і оце під самим берегом ухватила ця жагаловка маленька.
Бачиш, за перші півгодини вже три різних хижака піймали. Недалеко десь клюнула щука.
А от під самим все ж трава починається, вона. Я почав виматувати. Не зрозумів спочатку, що думав, що трава телепається.
Ага. Даже так.
Ти рагулів чіпляєш там ті гачка?
Ну, пару раз витягав, да. Ну, тут я ж кажу, тут дно таке дуже нерівне і все в ракушках. Ну, тому тут і риба тримається, в принципі.
Угу.
Тут з однієї сторони ловити не зовсім комфортно, але хижак є і якби з комфортом вже приходиться миритися.
Нехтувати.
Да. Чомусь я ж кажу, по, так по минулому року чомусь тут краще, більше краще залізо працювало, ніж силікон. Хоча по щуці, саме по щуці, силікон працює тут.
Ага.
А от окунь чогось силікон не бере, да. О!
Є.
Є окунчик. Зійшов. Був окунчик, але зійшов. Ну, не такий, як той. Той був гарний.
Угу.
Цей поменше. Да, тут проводку треба комбінувати. Ступеньку з рівноміркою, тому що чиста ступенька і багато зачепів.
Да. Да, треба легше ставити.
Ну, або підбирати вагу, да.
Ставити.
Більш ретельно.
На вибросі то там нормальна глибина. То.
Ну да.
А по дорозі починаються всякі бровки.
А на вибросі, бачиш, виброси я вже одну цикаду відірвав.
А, на вибросі ти це, це чіпанув, да?
Да, да.
А, думав.
Причому там щось тянулося, як, знаєш, якась мотузка чи.
А.
О!
О.
Схоже на судачка маленька.
Да, да. Особо не цей. А ти вже на тейл перейшов, да?
Ага. Так.
Да, схоже, що судак, да. Бо окунь він так
Ну да.
починає дригати раз за разом.
А ну, да, це зовсім такий, бачите?
Ну, оце і в мене точно такий був. Точно такий був.
Отакий о. Ну, бачите. Що, що робити, що така клює. Зняв акуратненько, <laughs> да.
Два-два.
Ні, ну в мене одна це щучка, я її, я ж не це, я її не ловив, вона причепилася.
Ні, ну, тут таке діло.
Ну,
Факти.
ну да.
Факти є факти. Ну, добре, що є якісь клювання, є якесь життя.
Да, да, да.
Це радує. Я пізніше обов'язково спробую ще на силікон. Тоже цікаво. Ну, а, оце то, що ти казав щось.
Ні, в мене далі було.
Дальше. Е, то, що немає ніяких сплесків.
Да.
Оце такий признак. Ну, не ясно, який це признак.
Блисків, коротше, немає.
Ну, признак, який говорить, ознака, яка говорить про, про те, що хижак не особо то активно і харчується зараз. Бо коли він харчується, він ганяє малька. І тут ми бачили це, як він ганяє в тому році.
О, я вже жерехов.
О! Так чого ж ти йому не підкинув? Ну ладно.
Так.
Не віриш?
Ні.
Що, ніколи не ловив жереха на сплеск?
Ні, ловив, тільки мені ті приманки.
Ну, я ловив на тейлспінер.
Я пам'ятаю.
Жерехов. О! Бачите, друзі. Знову гарний окунь.
Є! Окуняра. В траву зайшов. В траву зайшов. Дивіться, який. Що?
Запустили?
В траву зайшов. Вон, бач який?
Ого.
Півкіло.
А ну потримай.
Я ж казав, що вся риба тут. Так. Красавчик, конечно. Просто супер окунчик. Такий красень. Відпускаємо. Клюнув. Вже на рівномірки. Не на дальняку, а вже коли я берегову бровку пройшов і перейшов на рівномірну проводку. Я ж кажу, бачите, багато на бровки, багато зачепів. А, ось він весь тут стоїть, в одній, в одній точці, на підйомі. Якраз де йде підйом, зараз було два клювання. Не треба далеко закидати. Просто от як провести, тому що різка бровка. У мене ще два рази окунь щось там пробував.
Тут бровка така є.
Там дуже жорстка бровка дати. Цей. У мене таке враження, що течія зменшилась.
Ну да. У мене шість грамів достає на вихід.
Да. Була сильніша течія, і рибка була більш активна. Зараз течія трошки зменшилась. Ну, можливо, треба далі по берегу там пробувати.
Да, по такому густому лататтю ніколи не скажеш, що це Десна.
Угу.
Ну, верніше, як. Затока якась.
Да, вже це не та Десна, що була колись. Пляжі, пісок білий, течія.
О, фізкульт, привіт.
Обірвав,
Угу. Ну що, нема? Скажу. Течії нема. Пробую на джиг. Просто що, ну? Основне. Опа! Щось вальнуло. Щось вальнуло, но дрібненьке. Мабуть, судачок малий. Мабуть, малий судачок. Да. Сьогодні такі судаки у нас. Але на іншу приманку, на джигріг, на баліст три три. Агап, як кажуть київські рибаки, олдові. Та, Сергій Юрійович? Іди, підростай. три два.
а не чотири.
А, чотири.
Бачиш, таке.
Тут справа в тому, що тут починається яма і далі йде яма. Ну я не знаю. Можна, звісно. Ну в ямі це оце тільки цей дрібний судачок. Або якщо дуже сильно повезе, може якийсь дурний сом увалити. Якщо судака нету, то... О, що це таке?
Це не риба.
Риба,
Ні. Диба, диба, то не риба.
це дрочка.
Робіть ставки.
О, мушля.
Мушля, да. О, в якій живуть гади.
Рачки,
Да. Як їх називають в цьому?
морми.
Ні-ні-ні. В Монголії вони якось по-іншому його називають. Да, ми, конечно, цього разу, блін, накупили этого мормиша стільки, блін. Перший раз ми взяли на, на тренування, по-моєму, десять кілограм його.
Це в цю Монголію.
Да. Ні, ну там вже на місці.
Оце.
І потім ще п'ять дозамовляли. Ну, там якби рахується, що його окунь дуже любить. Типа плотва не так.
Ага.
Сергій Юрійович знає місця,
Ну, тут така залупа.
оказується. Я думав, зараз тут
Тут нема, тут немає, немає ракушки цих.
є, що немає.
Ну, воно я, блін, третій раз витягую воду.
А. Ну, треба тут нащупати. Воно є тут. Тоже. Менше, ніж там, ну. О.
Це не перший раз. І там ворона. Ворона гуляє по цьому, по кувшинках.
Отам в тому році лупасив жерех теж постійно.
А,
Ні, щось є.
а це...
Ні, ні, це якраз бугри, бугри.
Да, да. Це перед буграми була покльовка.
Ага.
Дрик-дрик-дрик. О. Тоді, ну бачиш, другий, другий закид, да.
Щось є тут. Щось тут є. О.
О. То треба ставити уцілівші ці цикади. І мантулить їх поверху, да.
Поверху. О. А!
Це на що?
Перед бугром. На цю твою блешню. Був окунь, сидів окунь. Сто відсотків перед бугром.
Ну, у мене перед бугром хорош.
Да, так я ж кажу. Великий окунь.
Не знаю.
Не знаєш?
Можливо.
Ну.
Хотілося б побачити вообще.
Я по, по супротиву думаю, ставлю ставку, що це великий окунь.
Да. Це ж духи є доски. Є доски, друзі.
Так, так.
Ну, щось я на рака ні разу сома не ловив. Ну, на іскус, на штучного.
А.
На натурального ловив. А на штучного ні. О, течія яка. Почалася течія. Схоже. О!
Є.
Сів на рака.
Ну так, да.
Все ж таки я його, якщо витягну, непоганий. Цей. Все ж таки я його вмовив. На вертушку він не схотів. Ух, ух, ходить як.
Дає.
Гарнюня. З'їв рака, бачите? За самий край.
О, ти диви, який, блін. Це взагалі амбал.
А в мене, в мене такий був другий оцей.
Ох, смотри, що жерех робить.
Жерех, да.
А ну почекай. Ух ти, що робить, бля.
Ось. Добиває. Оце красавчик. На рачка, бачите, з'їв рачка.